Всім привіт! Пропоную вашій увазі максимально нову книгу, що називається «Сучасна гібридизація риб». Якщо вас не цікавить прибуток і гроші вам не потрібні, то не читайте цю книгу. Хтось же має нести збитки, щоб на їх фоні решта мала конкурентні переваги. Книга увібрала в себе багаторічний досвід вдалих гібридизаційних робіт команди авторів, а також якісний аудит найкращих та найсучасніших досягнень з усього світу по даному напрямку. Кожен зможе дізнатися та побачити новостворених істот, про яких раніше й не чули, а тепер вони зможуть підвищити прибутковість саме вашого бізнесу. А якщо ви лише плануєте інвестувати в рибництво, то вдалий вибір гібридів з числа найновітніших досягнень науки дозволить зі старту зайняти лідируючі позиції у галузі. Рух у ногу з мінливим і складним часом дозволить вашій рибі швидше, ніж у конкурентів, рости, достигати, не хворіти та переносити тяжчі умови існування. І в цьому вам допоможуть знання саме про сучасну гібридизацію риб. Дякую за увагу!